Станьте всі скажете, ми жителі села Сможе, то, що ви бачили, що облітали, то ділянки зрубані зі збільшенням площі, з порушенням того, що сухостой лишається, того нема. Ну, то все, що говорили.
Так, як воно є. Ну.
І так, щоб видно було, то, що транспорт лісгоспу і то все.
Чекайте, ви в себе вдома, чого би не закурити? Але якось.
Ну, хлопці, розкажіть, звідки ви, що то ми побачили, то, що налітали?
Ми є жителі села Сможе і хочемо опротестувати те, що вони, як вони у нас проводять рубки. Вирубуються ліси, які є ще зеленими. Вони зробили собі дорогу і відносно дороги вони проводять усі рубки. Далі від дороги, де треба проводити рубки, де є захаращення, вони там того нічого не проводять. Є також ділянки, які вони залишили, які треба було зрубати декілька років тому, які ми зняли на дрона. Ті ділянки вони просто тупо стоять. Вони їх ніби включають відводи, але ті відводи вони планують робити пізніше, і вони автоматично попадають під осінь, коли опять не буде дороги, щоб їх вивезти.
От цікавить отаке от питання, дивіться. От лишаються отут ті от сухостой, ті слупи. Ну, я так розумію, що це заражені якісь дерева, напевно. Скоріше всього, ну, хворі, правда?
Ну, так.
І поруч з ними я бачу, що купа зелених ще дерев. Воно ж якось впливає, напевно, йде зараження далі лісу від того сухостою, від того, ну, всього непотреба.
Так, гриб.
Ну, Воно так, я розумію, це ж якась хвороба таким чином розповсюджується.
Так.
Та вони самі розповсюджують.
Так, ну так і виходить, що то спеціально робиться, щоб потім був привід знову рубати.
Щоб рубати ліс.
А скажіть, чому не роблять вибіркову санітарну рубку?
То треба вже в них конкретно питати, тому що їм вигідніше.
Нас приїжджав Дейнека, директор Львівліс перед виборами. Я йому спеціально задав питання таке. Він сказав, що ліс сохне і треба рубати ліс.
Сплошну. А не пояснював то, що при вибірковій рубці йде в бюджет села кошти?
Ні.
А при сплошній?
Ні, то не пояснював. Ні.
Не йде.
Не пояснював.
Ну, а людей у вас, в принципі, залучають до тих робіт, я так розумію.
Місцеве
Місцеве населення.
Тих пару чоловік, хто бізнесмени.
Поодиночні люди, які роблять у підприємстві.
А австріяки де рубали?
Австріяки
То якраз коло того сухостою там, що знімали.
коло того сухостою на Габрика.
Тому 10 років. Та то 10 років ще тягне. То не сьогоднішній день.
Ні, та зрозуміло, що такий масив то зрубати за такий час, ну це нереально просто.
Ми орієнтуємося.
Я так розумію.
Просто що вони.
Ну а відношення як до людей в селі? Допомагають вам лісники, якось
Ні.
Та яке відношення?
виписують дрова там. Ну тому що,
Ні, дрова вони виписують, але по ціні 200 гривень за кубік, при тій умові, що купа дров в лісі тупо валяється, гниє, і вони їх не дозволяють забирати, а заставляють виписувати.
ну от мене і цікавить, якщо б, наприклад, такий момент, коли, наприклад, би люди виписали людям, вони почистили ліс від того сухостою, самі би своїм якось, ну, ладу дали чи ні?
Самі свої люди дали би.
Так, ну от якщо би дозволили нам, наприклад, почистити від того сухостою, від тих заражених дерев, будемо казати, ліс.
Ну дали би, але треба врегулювати ціну. Якщо та ціна 200 гривень за кубік, то хто його спроможний взяти і оплатити?
І де вони готові?
Ні, ну безумовно, ну я так думаю, знаєте, коли, будемо казати, лісгоспу робити ті чистки, то на це затрачуються гроші, напевно, набагато більше, ніж, будемо казати, якщо б людина сама за свій власний кошт спиляла, то хвору деревину, яку би показав, наприклад, той лісничий, і забрала би собі і
Спеціально для того зроблено, щоб брати. Ні, та якщо там
Вони так людей не
порубала.
Ні, вони людей не допускають.
допускають до лісу. Вони так не допускають. У нас є підприємці, підприємці набирають людей, ті люди вони роблять, а той, хто не робить, взагалі йому дорога закрита в ліс.
Ну, про що йдеться?
Йому не може йти. Все, отакий в них план роботи.
Про що йдеться? А це підприємець, який от перешкоджав нам знімати, що закрив цей
І тому таке все є. Так.
Шлагбаум.
шлагбаум. То хто він такий? То він який працює.
Він не підприємець, він на ділі є майстер лісу, теж його підприємець.
Ага.
Розумієте?
Майстер, лісник.
А?
Лісник.
Тепер майстер лісу. А він не який він підприємець?
Скажіть, будь ласка, вони рубають більше, ніж відведена площа, чи ні?
Ну, так сказати я не можу, то треба, щоб перевідводи робили.
То таксовщиків треба, так.
Так.
Ну таксовщики ото, що зафіксували, що бачили ті там.
Але факт того, що, розумієте, ми бачили хату, молода людина побудувала другий, третій. Проста людина з села кучу на свиню не годна побудувати, бо з сирого лісу її не дадуть, кучу сухостою не поставлять.
Ну, ми бачили хату, ми зняли хату.
Ну, ми знімали от то пані Люба, так?
А вони що 3 роки машини міняють, хати будують. Тут є досить таких підприємців. От так вони живуть. А людям не можна.
Ну, а голова сільради вашої якось ви там, ну я розумію, погоджувати треба з вами якісь то вирубки і всі інші такі питання. Якось з вами там радяться, схід якийсь збирають, там громадські слухання мають відбуватися. Це взагалі не робиться, так?
Ну а яким чином ви не питалися, в них той рубочний білет виділяється?
Ну, ми навіть і не знаємо, вони якось то там самі рішать. Я того конкретно.
Ні, ну та ви маєте право підійти.
Так,
Ви зрозумієте, ну ви живете на тій землі, ви тут народились.
на самім ділі, правильно, але ніхто не знав, що ми, наприклад, таке право маємо. От нам сказали десь буквально, ну скільки, десь місяць тому, просто сказали, що ми маємо таке право.
Поставили перед фактом, що будуть рубати і...
Поставили перед фактом, що ні, що ми маємо право приймати участь у відводах.
В обговореннях відводів.
Та. А так
Але сказали, що маємо право, але відвод зробили, нас не попереджували.
відвод зробили і ніхто нікого не попередив, пішли собі, просто зробили відвод. На другий же день пішли і зробили відвод.
І нас сказали, що право маємо.
Зрозуміло, більш-менш. Тяжка ситуація, <laughs> тяжка доля людей в українських Карпатах. От.
Це все ми бачимо попри дорогу, попри центральну трасу Західної України Київ-Чоп. Ви уявіть собі, що твориться за тими горами, куди долетіти тяжко і доїхати.
Да, центральні дороги, бо то ж звітувалися, ми були на одному слуханні, там в звіті. Сказали, що він побудував 200 кілометрів гірських доріг. Ну і на сьогоднішній день, от, їздивши цей масив, я так розумію, це дороги будувалися чисто для того, не для людей, а чисто
Ні, то не
Вивезти ліс.
для того, щоб вивозки того лісу.
для вивозки лісу.
А ну вон знак стоїть, що крім транспорту лісгоспу.
Так. Ну а що це, ну що, може не підпускати вас по цій дорозі лісу?
Ну там бачите, там, де ми де кар'єр, то взяли та й закрили.
Шлагбаум закрив.
То що, ну що лісництво має до кар'єру?
Ну а кар'єр, то хто виробляв той кар'єр?
Лісництво.
Лісництво завод робило дорогу.
Лісництво саме? Ну а чекайте, ну а голова сільради мав якісь погодження давати, це ж територія, будемо казати,
Ми не мали права рубати.
Ну, але ніхто, ми нічого не знаємо.
яка?
Просто вони собі загнали туди трактори, почали копати і машинами возити сюди дорогу. От і все.
Ну, будувати дорогу.
Свої приїхали, свої не ганяли.
Та, а місцевих, хто хотів взяти камінь, то наганяли.
А як звати того чоловіка на Субару синьому, що закрив браму перед нами?
Іван.
Прізвище його. То той підприємець, так?
Ні.
А, Бодайчик Іван. Угу.
А то в нього тесть підприємець, а він майстер лісу. Ні, чи
Ага.
Ні, ну.
навпаки.
Навпаки, навпаки.
Правильно.
Ну, та? Ну.
Ага, ясно.
Боже, чого я не народився майстром лісу?
Ну що, все?
Ну добре, хлопці. Ну чуть що ви дзвоните, номера є, будемо якось вам допомагати, триматися купи, бо інакше нічого не буде.
От не буде знизу ініціативи, то і, ну, нічого у вас тоді і не вийде.
Ну.
Розумієте? Тому що справу ви затіяли дуже добре, розумієте?
Візьміть раз, спиляйте їхні колодки, поставте свою дорожчу міцну, щоб вони раз знали, що вже хтось щось робить.
Так.
Простий такий дитячий прикол. Вони їдуть, блядь, колодка чужа стоїть. Хай побавляться собі, хай побавляться собі збити її. Ще щось. Або міцну колодку візьміть і ззаді ключ закліпайте, накапайте чогось, щоб вона не відкривалася. Хай спиляють. Там треба попаритися. Ти ж бачив, там якщо міцну велику колодку вставити в трубу, її тяжко буде вибити, розбити.
Ви зрозумієте, то будуть вивозити і розказувати вам, що ту ділову деревину вивозять на дрова.
Вам по 10 гривень буде скинутись на нормальну колодку.
Блін. Бо, ну, ми всі розуміємо, що на дрова сухостой, напевно, набагато краще, ніж вивозити. І простіше, ніж ділову.
Ну так.
Що їм?
Тому що дрова